Молитва за сина, що йде до війська. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі наша дитина відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже наш, дай, щоб вона була вірна своєму званню і не дозволь, щоб погубила свою душу. Додай їй сили, терпеливості й витривалості в тій тяжкій службі. Передусім дай їй, Боже, сили проти ворогів її душі, щоб не за Твоєю всесвятою ласкою зберегла святу віру й невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашої дитини у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи її від тих небезпек, збережи її нам такою, яка від нас відходить, чи радше зроби її ще кращою. Пресвята Діво, особлива Господня опікунко невинних душ, віддаємо Тобі, а відтак Твоєму Синові, нашу дитину під Його могутню божественну охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що як він і ти нею заопікуєшся, то, певно, не сплямить своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над нею святий свій небесний Божий омофор і не опускай її з-під нього не лише доти, коли повернеться назад такою ж доброю, якою тепер вона від нас відходить, але і все її туземне життя. Амінь.